Якщо є питання по матам, блядь, по том, як я розговарюю, дивіться нахуй. Слова не я придумав. Букварик отей, і що ви кажете, Біблія, не я писав нахуй. Мене, хочете, я вам свою Біблію напишу нахуй? Упрощенну версію, блядь. Вже пишеться нахуй. Молитва есть нахуй. Спеціально для таких умних нахуй, бо всі дебіли, блядь, живуть. А ви там, блядь, парламент нахуй, ебать. Рада, блядь. Нахуй ви вообще тоді там надо, блядь, ебать? Нахуя? Хуйнёй страдать ходить? Так всі вміють, блядь. Ви ж самі умні там, блядь, у вас уми, ебать, нахуй. Ой, хуй ти шо, нахуй. О, блядь. О, іще, блядь, одні уми нахуй сидять, боги нахуй, ебать. Спустилися з небес на землю, сука. Архангели чи хуй його зна хто ви там. Мені кажеться, петухи ви, нахуй. Не патріоти ніхуя. Ідіоти, нахуй. Не нравится, беріть калаши, блядь, я з вами піду, нахуй. Будем бігать по окопам, нахуй, ну, як третя штурмова, 95-та, де Саньок з Харкова, нахуй. Де пацики лягли, нахуй, під Києвом, там тоже мені предлагали, блядь. Передав їм шишки, да вони добігались. Пошлите вместе, нахуй. Ускоряйтесь трохи, блядь, чи хуй його зна. Ну так вопросы не рішаються, як ви рішаєте, нахуй.